Струнко. Вільно.
Ну і як виключення у нас є ті, хто письмово просився, виїжджав, хто прослужив менше трьох років, як правило, це один-два на угруповання. Ну і серед них такі є, як Бігус Андрій, який прослужив менше, прослужив фактично на контракті трошки більше півроку, до цього строкову службу служив. Ну, я думаю, йому є що сказати, прошу. Поаплодуємо самому молодому учаснику бойових дій, нашому герою воїну АТО. У нього є одне оголошення, яке він хотів би сказати і наважиться в присутності всіх нас.
Я би перш за все хотів попросити вийти до мене мою кохану дівчину. Кохана, ти найрідніша та найкоханіша людина на білому світі. Я тебе дуже кохаю. Я дуже хочу, щоб ти стала моєю дружиною.
Нам необхідно ставати сильнішими. В наших сім'ях повинні з'являтися діти. І хотілося, щоб вони виховувалися патріотами, патріотами нашої держави. Слава Україні!